Всім доброго ранку, друзі! Отримали ми посилочку від наших ютубних друзів каналу Сімейний Блог. Зараз приїдемо додому, зробимо розпаковку. Дякуємо за передачку. Так, ну що, подивимося, що це нам тут прислали. Бо так на прямому ефірі не признавалися, що будуть відправляти. Мені аж самому цікаво. Так.
А, я пішла вийшла.
О, семечки!
О, семки.
Ну за семки окреме дякую.
<laughs> Спасибо. Да, еще семки.
Диви. Хо-хо! Вечором будемо дивитися кіно.
Круто.
І що, і все? А що це таке? А, це ж дівчата.
О, обалдеть.
А суп, диви.
Яка вона красива!
Обалдеть.
Це мені прислали.
Охренеть.
Це мені.
Та Вероника у меня отберет, блин.
Так вони
Ага, ну по очереди.
Покажи, Вероніка.
дуже популярні.
Обалдеть.
Йоу!
Крутяк, дякуємо.
Дуже гарно! Я бачила в
А, і ще.
Обалдеть.
Тіктоці.
А, і свічку он зробила Валя, бачиш таку.
Охренительно вообще.
Йоу,
Дякую.
Классно, мы обожаем свечи.
слухайте, золоті руки у людини.
Обалдеть.
Це ж прикинь?
Так.
Класс, глянь какая.
З прийдешнім новим роком з найкращими побажаннями від сімейного блогу Сергія і Валентина.
Обалдеть.
Дякуємо. Дуже дякуємо.
Дякую.
Дівчатам сподобалося, дуже круто.
Обалдеть, обалдеть. Глянь, какая красота.
Та ти що, бомба.
Ти прикинь, скільки роботи пророблено просто.
Класс.
Круто.
Це мешочек туда ложится, да, там этот.
Ну все, поїхали.
Такі сумки дуже популярні. В Тіктоці я бачила, дуже красиво.
Да. Ну, все, Вероника прихвастнула уже. <laughs>
Круто. Ні, а сьогодні з семечками будемо дивитися в кіно. Все. Всім дякуємо, дякуємо Сергію Валентину і підписуйтесь на канал Сімейний Блог.
Дякую.